You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Ну і хочу поділитися з вами своєю радістю. Отримав я нарешті автівку, яка закріпилась за мною на постоянній основі. Ну, як колеги сказали, маєш свою автівку, то тепер будеш жити в машині. Давно я не жив уже в машині, то буду пригадувати, як воно. Ну, все ж таки своя машина є своя. Вже таке там положив туди, де хочеться. Зробив там те, як тобі хочеться. Там десь щось приліпив, там десь щось обліпив. Ну, ви розумієте, про що я. Все знаходить своє місто. Спочатку якісь речі то в том шкафчику, то в том, то в том бомбулюки, то в том. І це так, перекладаєш його, перекладаєш, покуда воно там все устаткується і знайде своє місто. Що би хотілося мені зауважити саме за цей автомобіль. Вона в мене бельгійка, бо багато всяких там шильдиків, наліпок бельгійських. Ну і є де- деякі моменти, які мені дуже до вподоби, і, скажімо, які мені кращі там, чи ж, чим в тій Сканії, що я їздив, порівняно, чи порівняно з тим тараканом. Ну, по-перше, це холодильник. Реально здоровий, класний холодильник.
Хоча за рахунок того холодильника оця тумбочка, що біля нього, вона стала менше. Ну, я вам скажу, то, що тумбочка маленька, я якось переживу. Зато холодильник. Холодильник класний. Скажімо так, я набрав з собою харчів, такий стандартний набор, там лоточки, всякі баночки. То в мене ще пустий, напівпустий був холодильник, бо я туди і хліб вже тоді позапихав, і все на світі. То холодильником я задоволений. Трошки він з приколами, ну тут уже вольвовські приколи. Періодично він щось там відрубається, періодично він щось то-то. Ну то вже таке, то вже там по ходу п'єси я вже його там побідю. А все останнє, все останнє, що стосовно холодильника, мені дуже пасує. Потім опція, якої мені дуже не вистачало в, в Скані, це автоматична ретарда. Тобто, коли я включаю круїз, включаю екорежим, він мені дає плюс, плюс п'ять кілометрів. На Мані в мене та опція була регульована. Тобто я мог сам виставити е- цей кілометраж. Чи три кілометри, чи п'ять, чи сім. Тут в мене висвічується тільки п'ять. Може, десь воно налаштовується, то колеги, хто може підказати, підкажіть. І я знайшов такий режим, вважаю на сьогоднішній день його ідеальним. Коли я ставлю собі швидкість вісімдесят чотири кілометри на годину, включаю круїз з екорежимом, ставлю його в автомат, все. В мене машина більше дев'яноста згори не розганяється. Було декілька разів, що вона згори розганялась, ну але ж там була така е, серйозна гора. І все, і ти собі йдеш з нормальною, адекватною швидкістю і в такому економічному режимі розходу палива. Так, це перше. Да, до речі, на Сканії ще було, коли ти йдеш на круїзі і перевищуєш швидкість, встановлену на круїзі, то хоч відбийся тормозами, хоч відбийся ретардою, круїз вирубався. Тут я можу понизити швидкість автомобіля, і воно з круїза не зіскочить, саме головне, щоб не менше швидкості той, яка виставлена на круїзі. Наприклад, якщо в мене на круїзі вісімдесят, моя автівка розігналась дев'яносто, я пригальмовую до вісімдесяти, і вона з круїза не зіскакує, вона на круїзі залишається. Якщо я відторможусь сімдесят дев'ять, то тоді вже вона з круїза зіскочить. В Сканії завжди, то тільки щось ти трошки там тих тормозов коснувся, все. Знову включай круїз, налаштовуй швидкість. Коробка автоматична, але на сідушці, на водійській, оця балалайка з ручкою, все-таки на кермі, на рычажку, мені здається, воно було, воно було якось краще. І я десь там починаю завжди його шукати. Ретарди не було, скажімо, ні в скамейці, ні в таракані. І у Volvo його немає. Знову ж таки, цей двигательний тормоз, який душе машину. Його тут зробили на три позиції, але працює він не ліпше, не гірше. Хоча, може, трошки ліпше, ніж в скамейці, бо якось, ну не знаю, принаймні в автоматичному режимі нормально він автівку тримає. В Іспанії не був, не знаю, як би він і там в іспанських горах тримав. В Чехії, Словакії, в принципі, більш-менш, та ти ж бачиш, залетів. А, і жизни не дає собака. Так, що ще цікавенько? Світло, до речі, світло отлічне. Я сильно переживав, що отримую таракана, в якому хоч, не знаю, хоч спереді біжи з ліхтариком підсвічуй. В таракана світ дуже поганий. Хоча ось колега мені телефонував, розказував, що купив собі фірмові філіпсовські лампочки і забув. І з ближнім світлом на таракані в нього проблем немає. Ну, якби фірма такі дорогі лампочки не купляє, то він пішов за свої купив. Каже, якщо буду автівку міняти, то лампочки познімаю, назад повставляю. Хтось іще розповідав, що ледовські повставляв і теж вроді нічого. Ну, якби мав би таракана, то, мабуть, те же саме щось би там би експериментував.
Так, ергономіка. Ергономіка, блін. Ну от посадку я собі майже знайшов на дев'яносто відсотків. От майже на дев'яносто відсотків мені комфортно сидіти в цій, в цьому автомобілі. Е, некомфортно єдине в чому, що педаль тормоза вона зависоко, а педаль газа занизько. І коли ти, ти себе чітко налаштував під педаль газа, тормоз аж, аж так, аж ногу приходиться згинати сильно. Якщо підлаштувався під педаль тормоза, то вроді би так аж до газульки треба тягнутися. А так в остальному якби сів, сів, я відрегулював собі сидіння нормально. Висоту руля, глибину руля теж відрегулювалась, більш-менш мені пасує. Єдине, що по ергономіці, от оці кружала налаштунки клімата. От за кермом ніфіга не видно. От щоб включати там клімат, щоб його регулювати, оце отак треба в сторону відхилятися, щоб то все побачити. Е, то само, то само трохи треба відхилятися вліво. Регулювання фар. Ну і як я собі поставлю кермо так, як мені пасує, то трошки вона ліву, ліву сторону торпеди мені трошки прикриває, теж треба так гулятися. В остальному, якби, в остальному, якби більш-менш. Е, ще одне, що мені не дуже подобається, торпеда дуже довга. От мені якщо до навігатора дотягуватися в процесі праці, от, наприклад, зараз я продемонструю як. От зараз я дотягуюсь до навігації. Оце мені треба так аж податися, практично лягти на кермо, щоб достати до навігації і щось там підкоригувати, щось там подивитися. І це все то за рахунок оцієї довгої торпеди. За рахунок того, що педаль тормоза висока і треба мені подаватися більше назад. То тут, звісно, такий момент не дуже прикольний. Вебасту маю суху.
Якщо чесно, вона мені більше подобається, чим мокра. В мокрій оце один плюс, що вікна не потіють. Ну, це якось можна пережити. А так щось мокра мене не задовольняла. І взимку, коли було занадто зимно, вона не гріла так, щоб мені було комфортно в автівці жити. Ну і плюс вона садила акумулятори і їла паливо багацько. Міста, кажуть, якби у Volvo мало. Ну, я не вредний, мені, в принципі, хватало і в Сканії, і в Volvo, і в Таракані. Мені вистачало місця. Тобто я не можу сказати, що от... Да, як писав один колега, що як стаєш із-за руля, вічно за щось зацепишся. Оцей момент є, да, що трошки так оце воно все до водія вони хотіли все, все оце так приблизить наскільки, що потім ти е, виходиш із-за керма і треба між всіма оцими ділами трошечки пролавірувати. Ну, ця, звісно, балалайка на сідушці. Ліпше вона була на, на рычажках біля керма. Маю чотириста шістдесят коні, але маю шістсот сімдесят шість тисяч пробігу. То я б не сказав, що вона їде краще, ніж та скамейка, яка мала чотириста сорок коней. Принаймні, е- з колегою, з тим, що, якого я підміняв на Сканії, ми заходили на Словакію, на Чехію. Ну, я його не випереджав. По прямій? Да. По прямій вона красотка. В неї на круїзі дев'яносто, на ногі дев'яносто один. То тут, да, тут питань нема. По прямій рівні дороги вона тулить доволі таки прилично, бо скамейка тулить вісімдесят дев'ять. То, скажімо, от Дімона я уходив так, отлично. Бо в нас було з ним п'ятнадцять хвилин різниці і був запланований паркінг, до якого я міг не достати. То, да, тут машинка, тут машинка показала всю свою прить, міць і швидкість.
Бо він мені дзвонить, каже, слухай, я тебе вже не бачу. Ну і теж таке, знаєте, вона в принципі в поряді, вона така трошки якби тюнінгована, вона блакитного кольору, з цими всіма спойлерами. Понацепляли тут на неї кучу гірлянд, які ніфіга не світяться. Та приїду на базу, хай би цю всю лабуду знімають, або роблять, щоб воно все працювало. Бо на контролі мені мало не покажеться за кожну лампочку, яка не світиться. Бо, може, хто не знає, то як ти потрапляєш на контроль, і в тебе починають перевіряти все, що в тебе висить. Воно не заводське, питань немає. З заводу то не ставилось. Але якщо воно там стоїть, воно має працювати. Якщо воно не працює, або відремонтуй, або заплати мандат. У німців лампочка може навіть доходити до п'ятдесят євро. А там їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, дванадцять, дванадцять лампочок. Нащо мені таке щастя? Ой, <laughs> я вас умоляю. По розходу. От круг на ній роблю. Чесно кажучи, до кінця ще я цю автівку не зрозумів. От ішов на отсікателі, вона почала економити. Зараз іду по Україні вісімдесят, вона почала економити. Їхав вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят сім. Вона ніфіга не економила. Ото вісімдесят чотири, ще якось туди-сюди більш-менш. На круїзі я тоді і дав вісімдесят чотири. І так вона почала скидувати. Все, що вище, вона починає, починається повишатися перерозход топлива, але ж на відсікателі скидує. Теж мені це цікаво. Єдине, що я намагаюсь зрозуміти і не можу зрозуміти, мені здається, що все-таки е, дається в знаки той пробіг. Хоча, як для Volvo, шістсот сімдесят тисяч воно і небагато, може там тисяч триста-чотириста змотаних. І в тому проблема. Бо я їздив на Volvo на польській фірмі, було півмільйона, то нельзя було сказати по машині, що вона якась була така уставша. Вона тулила отлично. А тут Плюс таке, капот піднімаєш, там все біле. А вона блакитна. Я так розумію, тут вона складена, перескладена з двох чи з трьох. То з розходом ще так розбираюсь, свою, свою манеру їзди в цій машині я ще шукаю. Я не знайшов. От вдома я їду сімдесят вісім вісімдесят, вона йде комфортно, вона економить паливо. В Європі я для себе зрозумів, що е, самих оптимальних тут два режими. Це вісімдесят чотири і на отсікателі, але все ж таки на отсікателі зараз не хочеться злоупотребляти, бо багато колег розповідає, що німці беруть на контроль швидкість. І починається, починається ця історія. Було колись таке, що німці були заходилися, що це ви не вісімдесят їздите? Ну ладно, вісімдесят п'ять ми ще глаза закриємо. А все, що вище, йдіть сюди. А якщо їздиш на постоянки дев'яносто, о, то чувак, то ти прилип. І от зараз от починається та сама історія. Чи я не знаю, чи це в них кожної весни оце таке, чи може вони зараз почали братися, щоб не так швидко по німцях їздили, бо ніхто ж не хоче їздити вісімдесят, всі хочуть їздити дев'яносто. То да, на отсікателі їздить хорошо, но я намагаюсь все-таки не злоупотребляти цією опцією, <coughs> бо може вона мені стати платною. Та що ж ці комарі, а? І, і крові вже в мене напив собака. А? Так що по великому рахунку автівкою я задоволений. Е, тут, скажімо, треба ще трохи прикласти рук до неї. Там те, се, десь щось підшаманить, десь щось прикрутить, десь щось підкупить. Бо таке, пістолетика того з воздухом немає, треба купити. Дивлюсь, е, сам вивод є, сама ця кліпса, бистросйом. А пістолетик хтось, хтось насадив. Рації немає. Ну, так в цілому, я ж кажу, автівка, автівка непогана. На Volvo я відпрацював каденцію в Польщі. Е, на той час я сказав, що е, із всіх автівок, на яких я їздив, як авто, мені Volvo сподобалось найбільше.
Як, скажімо, для життя водія, для комфорту водія, я не можу сказати, що вона суперова. Бо дійсно, міста маловато, те там не так, це там не так. А в тій Volvo в мене ще й був матрас такий паршивий, я не міг взагалі на ньому спати. То тут і матрасик більш-менш непоганий, тобто... А як автівка, вона взагалі непогана. Ну там в мене ще була і п'ятисотка, то там взагалі було гріх жалуватися. Там любий підйом, і там ще й була ретарда. Любий підйом, ти як дядько, двадцять три тонни загружений і попер. Так що, колеги, перше, може хто має на продаж рацію адекватну за адекватні гроші, то звертайтесь. І друге, може хтось знає якісь фішки вольваковські. Бо хтось мені розповідав, що якщо лишити її в другому положенні ключа, тобто, ну, в першому, тобто один раз клацнеш, що табло нічого не загорається, і в цьому режимі будь на вебасті, то коли розряджаються акумулятори, вона має сама завестись. Я цього не знав, я цього не чув. Десь по гуглю пошукаю, правда, неправда. Ну, може хтось то знає, то розкажіть, будь ласка. Може хтось знає якісь там регулювання, якісь налаштунки, може якісь хтось знає, якісь прикольні, що можна собі щось тут налаштувати, що не знаю, вона там буде ліпше їхати, менше їсти, або ще якісь там фішки вольваковські. То, будь ласка, поділіться. О, до речі, ще поділіться зі мною, де підключать шланг підкачки. Бо я забув. А інформація така, вона вроді не надо, не надо, а потім бах і надо. І потім стоїш у телефоні, гуглиш, або дзвонок другу, де там, що там треба клацать, коротше, щоб то все зробити. Так що, колеги, надіюсь на те, що ви там мені щось попідказуєте, порекомендуєте. І моє життя в цій автівці стане комфортніше, ліпше, спокійніше. На цьому кажу вам до побачення. Бажаю вам здоров'я, ні гвоздів вам, ні жезлів. Кажу вам слава Україні.
Через чотириста метрів перетніть кільце. Другий з'їзд.
Чили, чили, да, Оксана? З тернопільським акцентом. <laughs> Все, пока.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.